Ось така невигадлива конструкція рятує під час опадів меблі та предмети інтер'єру у квартирі пана Мирона. Він її не розбирає, адже ніколи не знаєш, в який момент може розпочатись дощ. І так вже більше трьох років. Минулоріч мешканцям вдалося добитись від міської влади початку ремонту. триста дев'яносто тисяч гривень – вартість капітального ремонту усієї покрівлі. Розпочала його робити підрядна організація та залатала дах лише над одним під'їздом.
Виплатили їм п'ятдесят тисяч, а роботи зроблені на вісімдесят дві з половиною. І тобто в них заборгованість тридцять дві тисячі. Заборгованість їм не заплатили, організація підрядно припинила е, в односторонньому порядку свою роботу. От, то тепер все вперлося в, в те, що підряднику, мабуть, виплатять решту коштів і він буде продовжувати. Правда, не знаю, як воно буде продовжуватися, зараз на дворі зима вже скоро.
Схожа ситуація не лише у цій квартирі. Під час дощу вода зі стелі тече і у сусідній квартирі пенсіонерів. Її власник, пан Іван, неодноразово звертався до ЖЕКу. Там йому дали пораду за власні кошти придбати рубероїд.
Вам треба шістдесят квадратів, шість рулонів. Ми можемо один дати рулон за рахунок ЖЕКу, а п'ять треба вам докупити. А де в мене гроші? За цілий рік що, хоч одну копійку додали до пенсії? За що купляти? А їсти треба щось?
Під'їзди цього будинку теж потерпають від опадів. Мешканці звертались по допомогу до ЖЕКу, профільного управління, міського голови та навіть до прокуратури. Не отримавши ніяких результатів, звернулись і до громадського контролю.
Говорять про те, що потрібен капітальний ремонт будинку. Але ж є лист Державного комітету України з питань з будівництва та архітектури від тридцятого квітня дві тисячі третього року, який говорить про те, що поточний ремонт – це комплекс ремонтно-будівельних робіт, який попереджає передчасний знос конструкцій і передбачає систематичне своєчасне підтримання цих конструкцій. Чому не виконувався вчасно поточний ремонт? Якби він виконувався за ті всі п'ятнадцять років, як люди говорять, вчасно, не було б потреби в капітальному ремонті.
Разом із громадським контролем ці рівняни вже склали і зареєстрували в Ж К П «Перспективне» акт претензію. Якщо і це не подіє, вимагатимуть компенсацію за надані збитки та готуватимуть позов до суду.